Дорогенькі мої, хочу вам е, таки сказати і отговорить вас від чорних приворотів. Сьогодні я гадала одній жіночці, гарній жіночці. Ви знаєте, в неї така ситуація. Помер чоловік, помер чого? Він з любов, любовницю мав, дванадцять років він з нею проводив час. І та любовниця зробила на жінку, зробила порчу на жінку, а на нього зробила чорний приворот. Я сьогодні обнаружила. І розумієте, і все дало, і ця порча, і чорний приворот дало не на цю жіночку, що я гадала, а дало по чоловікові. І він помер. Скільки я вас кажу, ви мене вговарюєте за чорні дьявольські привороти. Я роблю їх, але я роблю в крайнє, в крайньому, крайньому випадку. Предлагаєте мені неізвісно, які гроші. Я роблю їх, але я вас завжди відмовляю від цього. Є м'які привороти, які діють умом, серцем. Це червоний любовний приворот, червоний огняний приворот. А от приказний приворот чорний або чорний дьявольський приворот – це серйозні речі, це порабощення. І бачите, як воно откатом пішло. Вона робила любовниця на жінку, а вийшло, що помер він. І гарний чоловік в шістдесят років відпразнував, відпразнував день народження і чорний приворот дав откат. І тепер в могилі. Так що, дорогі мої, я вас прошу, не треба зв'язуватися із приказними приворотами, тим, тим паче з дьявольськими чорними приворотами. Я вас застерігаю. У мене зараз два, дві жіночки, одна і друга. Одна молода, двадцять вісім років, друга старша, тридцять п'ять років. Уговарюють на ці привороти. Я більше всього, що відмовлю, бо буде потім, понімаєте? Або хтось робить, ви розумієте, роблять привороти, а не роблять же ж захист. Я перед любим приворотом, вам пояснюю, роблю семиконечний захист на людину, ту, що на нього роблю приворот, і на сім'ю, і на жінку роблю, щоб не було отката. Роблю сильніші откупи. Три-чотири откупа, м'ясні откупи, солодкі, гіркі, алкогольні откупи. І ставлю захист, щоб не було отката. Тоді можна чорний дьявольський приворот або чорний приказний приворот робити. Тоді можна. А так зробити, щоб потім отако погиб, помер не з того, не з цього, після день народження помер чоловік її. Це любовниця зробила. Сама не думаючи. Робила на жінку, а погиб чоловік, помер. Без времени.